Хочу привітати вас з вашим святом. Дякую за можливість навчатися, розвиватися, за нашу свободу та незалежність. Віримо у нашу перемогу. Слава Україні!
Ви наша опора, спокій наших домівок.
Дякуємо за кожен ранок, який ми зустрічаємо.
Повертайтеся, рідні, живими.
Я вірю в нашу перемогу.
Шана і слава захисникам батьківщини.
Все буде Україна!
Приймайте вітання від шостого А класу! Слава Україні! Героям слава!
Будь мужній, будь достойній, ти слава своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних віків.
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди. Був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Героям України, воїнам світла, захисникам України, мужньо боронять нас від, від ворогів. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький уклін, вам уклін і велика подяка.
Дякуємо захисникам України за кожен новий день. Ви найкращі, ми в вас віримо, хай береже вас Бог.
Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємо цю землю й у скелі, але сповна виконуємо наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас.